Малина, закінчення догляду, і на даний час бутонізується і наливаються ягоди. Роботи були проведені з мульчування, ось так це все виглядає. Зараз швиденько теж пройдемося. По картинках ви зрозуміли, де яка ситуація. Зараз пройдемося рядами. Усе підготовлено до збору і поговоримо, трошечки зачіпимо, що робилося коротко. Тут замульчоване соломою, там в одному місці пробилась лобода і пирій. А друга частина участка ось так виглядає, половина замульчована свіжоскошеною травою. На жаль, відеоролик не вдалося закінчити про мульчування, це ще залишається за мною, будемо працювати, будемо це робити. І плюс мені не вистачило ні часу, а в основному ні матеріалу, щоб доробити це все до кінця. А остальні тонкості з мульчі ще, та якби цю тему ще залишимо відкритою, будемо це все робити. Пройдемося рядом, подивимося, покажу участок. Повністю все цвітує, бджоли працюють, є вже малина, ось так виглядає. Було три фази, взагалі є три фази підобрення. Це азотно-фосфорні на початку періоду вегетації, пізніше перед періодом бутонізації калійно-магнієві добрива, полив, ну і, звісно, фунгіциди, тобто захист від грибків, і інсектициди, захист від шкідників. Все це було зроблено, вже робота підходить до збору. По цінах не будемо говорити, тому що всі і так в курсі, що де, по чому і який цей рік. Прогнози були складені вже давним-давно, але все ж таки відео не за це. Ми показуємо участок, як виглядає. Ось уже починається та частина, де була замульчована скошеною береговою травою, компотом. Там були різного роду трави, і ось тут було замульчовано.
Основна маса для збереження вологи у верхніх шарах ґрунту з пізнішим перепріванням, перегниванням, перетворення це все у добриво. Малина виглядає ось так. У цьому році сорт Полка, Полана. Малина низькоросла, яка не потребує шпалери, підв'язки. І у мене, як ви бачили по картинках, на участку має висоту 1,70 м, де є нормальною висотою для даної малини, для даного сорту 1,40 м. А маємо 1,70 м. Ну, вона ще підніметься в ріст. Ось ми доходимо до тієї частини. Ось так вона виглядає. <clears throat> Тобто до збору даний участок уже повністю готовий. Що не було зроблено, не було обірване нижнє листя для провітрювання куща. Але проріджування, два проріджування, згідно технології, було все проведено. Ось так виглядає участок. Пізніше, коли вже буде повний налив ягоди, покажемо ще раз навантаженість, тому що не усе ще почало цвісти. Далі все це покажемо. Ось така картинка. Зараз зайдемо ще в другий ряд і частково покажемо усе це зверху, збоку. І будемо закінчувати зйомку. Друга частина відео вже буде зніматися, коли буде йти збір урожаю. Ось такий участок так виглядає. Так же само, хто давніше, то знає, що даний участок ще досаджувався на початку цього року, тому що не усе в мене в минулому прийнялось. Усім дякую за увагу.